Доброго дня всім. Замовив собі таку миючку. Як не замовив? В Вінниці в магазині купив. Dnipro-M на 160 бар. Начав займатися сільським господарством, треба мойку. Наверно, не було її, то би й не купляв. Але в хазяйстві і машину помити, і ще щось. Не хотів брати якусь модну. Взяв цю 160 бар. В подарок дали літрову це їхньої активної піни. Пінник був з нею, фреза і три насадки. Чотири. Тьфу, навіть п'ять. І фреза. Начав пробувати мити трактора, вже раз мив, повідбивав трохи. Думаю, що разів 3-4, то й можна буде красити. <laughs> Ну, це буде пізніше. Думаю, його цього року покрасити. Бо рочки вже йому трохи є, вже він в мене шостий рік. А бравши його у Новій Каховці, у діда Бабая, вже покійного. Ну, зараз покажу, як вона миє. Хімію мішав, там пише 1 до 8, але мішав десь 1 до 3. Трошки повідбиваю. Отак воно це піна. А зараз підчеплю фрезу і тоді включу, покажу. Так, підчепив фрезу. Будемо зараз фрезою трохи його збивати, пробувати, де погрязніше.
Ну, відбиває. Ну, поки що я нею задоволений. Це не реклама Dnipro-M, але по чуть-чуть я вже переходжу на їхню техніку. Коса Dnipro-M, одноручечка. Dnipro-M вже вона відрізала. Вже вона відрізала літрів на 10 бензину спалила. Ну, коса нова, це я взяв косу і мойку. Повідбивав. Якщо взяти, це метал простий, це не мазут. А був грязний весь. Зараз ще домию. Так само з цього боку. Ну, тут ще оце чорне, це грязюка, тут просто знімати і мити невдобно. Тут ще є грязюка. Ну, все, що буду мити. А хто хоче, то купляйте. Річ корисна. Не кажу, що купляйте Dnipro-M, купляйте любу другу, але щоб такої було потужності. Хоча б 160. Там ж все одно нема, китайці завжди нам махають. А хочете, купляйте якусь, ну, можна керхера. Все, всім всього доброго. До побачення.